Привіт! Радий вітати вас на курсі базового рівня поглиблення Python. Це відео певною мірою є змістом або обкладинкою книжки, адже зараз ми лише поговоримо про базові принципи того, як цей курс буде проведено. Отже, мене звати Діма, і мій основний профіль – це інженерія, розробка програмного забезпечення. План на наш курс складає всього три глобальні теми. Це Software Development Basics, сюди входитимуть бази, фундаментальні основи принципи того, чим ми керуємось в нашій роботі, як в розробці програмного забезпечення, як ми вирішуємо наші проблеми безпосередньо, а, а також Python Basics. Python Basics є другою основною главою, де ми розберемо синтаксис Python і його основні можливості. Остання заключна глава, яка є підготовчою до наступних етапів у розвитку в цій всій області, є нетворкінг та веб. А, значить, яка, власне, моя ціль? Моя ціль досить проста, і це не зробити з вас крутих інженерів, а це лише підготувати до шляху в розвитку чи то в Data Science, чи то в вебі, як в двох найбільш популярних областях на сьогоднішній день в світі Python. А як ми будемо це робити? Ми будемо це робити на прикладах, розбирати лише практичні приклади, адже програмування – це певною мірою як їзда на велосипеді. А ми не зможемо навчитися по книжці їздити на велосипеді до тих пір, поки не поїдемо вперше. З програмуванням та сама історія. Все залежить від того, як багато коду ви в цілому напишете за своє життя. Тим сильніші асоціації у вас і сформуються. А який приклад ми візьмемо за фундаментальну основу? І чи достатньо одного прикладу, власне? А, так, одного прикладу достатньо, ми лише будемо збільшувати його складність в процесі. За приклад ми беремо електронні журнали. Електронні журнали є на дві тисячі двадцять четвертий рік, принаймні, це активно інтегровані системи в освіт-, системі освіти України, де дані – це оцінки, так, персональна інформація учнів, а ми з нею лише працюємо через якусь програму. Отже, для чого взагалі така програма? Що вона себе представляє? Ну, вона існує для того, аби знизити витрати з точки зору держави на підтримку паперових журналів та відділу кадрів, який займається менеджментом персональної інформації, а також для того, аби уніфікувати доступ до даних, для того, аби зменшити бюрократичний крок, який доводиться долати для того, аби отримати інформацію, оновити чи видалити, чи встановити нову інформацію в цих журналах різними вчителями. Наприклад, опишемо це загальним словом менеджментом даних. Так? Менеджити дані повинно бага-, повинні багато людей, і для цього потрібна зручна система. Паперовий журнал не є зручною системою для менеджменту даних з боку різної кількості користувачів. Все просто. Для того, аби спростити також доступ спростити процес доступу різних вчителів до одного журналу. Це як основна частина цієї всієї історії, а також логування подій. Тобто тепер, якщо вчитель захоче виконати якісь неправомірні дії, тобто система це запам'ятовує і ми легко знаходимо правопорушника. Причин для того, аби такий продукт створити, є досить багато, і ми беремо його як фундаментальний приклад, на якому ми будемо розбирати більшість концепцій. Як саме ми будемо працювати з програмами і що нам варто запам'ятати на самому початку нашого курсу? Однозначно потрібно запам'ятати, що програма і програміст – це той, хто працює в першу чергу з даними. І коли ми кажемо про якусь програму, ми перш за все розповідаємо про те, хто користується цією програмою і яка інформація циркулює всередині цієї програми. Тож надалі ми лише будемо запитувати себе декілька основних питань. Які дані, що нам з цими даними потрібно зробити? От і до цього буде зводитись наша з вами робота. Як підсумок, ми можемо зрозуміти те, що наша програма на початку завжди має ідею. Ми це часто називаємо ще бізнес-вимогами, які насправді є вихідною частиною цієї ідеї. В майбутньому клієнт її трансформує в технічні вимоги. Технічні вимоги є фактично чек-лістом того, що потрібно зробити відділу delivery або відділу доставки, в які входять всі департаменти по розробці. В кінці відбувається розробка, імплементація і рев'ю як огляд нашого кінцевого продукту. А, звісно ж, ми зараз не говоримо про наше точне місце в ієрархії ай ті-екосистеми, так, наприклад, якісь умовні посадові обов'язки а, або ще щось, адже це можна детальніше розглянути вже на курсі з предметним нахилом по типу web-dev або machine learning і так далі. Наразі нас цікавить лише те, як загально будується вся ця система і які перші кроки нам необхідно зробити для того, аби знайти своє місце у всій цій екосистемі.